Ми з України. Слава Україні! Слава З С У! Зараз наше підприємство працює кожного дня на генераторі чи на системи подачі централізованої. Ми працюємо, не зупиняємося заради перемоги не на одну хвилину. Сьогодні ми знаходимося на нашому підприємстві. За моєю спиною зараз склад готової продукції. Я хотів би з вами показати, що у нас є і що ми можемо вам запропонувати. Наразі у нас є капельна стрічка. На палеті тридцять дві бухти, в бухті три з половиною кілометра. Трубка шість міл, ноль п'ятнадцять міліметрів, діаметр шістнадцять міліметрів, один і шість – це водовилив капельниці і через двадцять сантиметрів. На замовлення виробляємо будь-яку капельну стрічку. Відстань між кап-, крапельницями лейфлет, монофлет, холіфлекс португальський чотири дюйма, це сто міліметрів, три атмосфери, це здатність витримати який тиск. сто метрів у бухті. Також є у нас лейфлет і два дюйма, шість з половиною атмосфери, сто метрів у бухті. Також є у нас лейфлет чотири дюйма, чотири атмосфери, сто метрів в бухті. Капельна стрічка шість міл, шістнадцять міліметрів, ноль шість водовилив крапельниці через тридцять три сантиметри, три з половиною в бухті. Лейфлет – це гібкий резиновий шланг вісім дюймів, це двісті двадцять п'ять міліметрів, двісті сім внутрішній діаметр, сто метрів в бухті. Пропускна здатність цього лейфлета складає близько двохсот п'ятдесяти метрів кубічних. Лейфлет шість дюймів, три з половиною атмосфери, витримує тиск сто метрів у бухті. Зараз наше підприємство працює кожного дня на генераторі чи на системи подачі централізованої. Ми працюємо, не зупиняємося заради перемоги не на одну хвилину. Все буде Україна! Гарного вам дня!